Пане Максиме, хотів запитатися вас по от загалом по фронту і от ключове, що лунало. Мовляв, диктатор Путін поставив якісь там умови, що до 1 квітня вони хочуть зайти і взяти всю Донецьку область. Ви як військовий, з військової точки зору, чи реально, в принципі, таку агломерацію, як Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, отак просто зайти, враховуючи, які там є промзони, і взяти за такий короткий період?
Ну, безумовно, це надзвичайно складно. Більше того, ми можемо враховувати, скільки вже собі подібних планів росіяни там перед собою ставили, або я не знаю, перед ким вони ці плани ставлять. І ще жодного разу не було, щоб вони ці плани здійснили. Проте, як намір, це всерйоз розглядати треба. Ну, тобто, це треба сприймати всерйоз, що росіяни дійсно будуть намагатись це робити. Але паралельно з цим абсолютно очевидно, що це зробити абсолютно нелегко, особливо враховуючи, що на сьогоднішній день, наприклад, вони продовжують, да, от, ну, в смузі третього армійського корпусу, вони продовжують наступальні дії абсолютно у всій смузі третього армійського корпусу, але це ось ці абсолютно щоденні штурмові дії, які не дають жодного результату. При цьому вони несуть постійні втрати. Вони там вже і африканців до цього долучають, там дуже багато нам і в полон потрапляють, і так ми їх бачимо, там то і FPV наші доганяють їх і так далі. Тобто це говорить про те, що там є всередині проблеми, і які плани вони там собі не ставили. Скоріш за все, це перше, відірваність від реальних подій, а друге, це більше така лякалка дипломатична, якось так.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, а як потрібно сприймати усі оці от розмови до наближення якогось миру? Особливо цей от представник США в НАТО Стів Вітакер вчергове каже, що от нас буквально ярд залишився до того, аби найважчий ярд, але залишився до завершення війни. Наскільки хибно сприймати заяви, що от-от буде мир, і вірити в це?
Це не те, що хибно, це досить небезпечно. Справа в тому, що ми всі абсолютно маємо працювати над тим, щоб цей мир дійсно наступив вже завтра. Проте жити мріями, що він точно наступить, це може бути небезпечно для нас, тому що реальність може відрізнятись. І ось ця розслабленість або стан очікування просто, він насправді надає перевагу більше ворогу, ніж нам. Нам насправді треба щоденно працювати в тих реаліях, в яких ми знаходимося. Нам щоденно треба робити все, щоб цей мир дійсно завтра наступив. А чи наступить він? Ну, ми вже побачимо завтра.
Пане Максиме, от я говорив сьогодні також з Олексієм Гетьманом, і ми згадували про артилерію, що от раніше артилерія було значно більше денних ударів, а зараз вони зменшилися. Чи справді артилерія трішки відійшла на інший план, я не кажу на другий план? І чи можна говорити, що безпілотники, FPV-дрони компенсують перевагу ворога саме в артилерійських стволах?
Ну, це насправді так і є. Дійсно, артилерія сьогодні вже не має тієї ваги, яку вона мала рік тому. Більшість задач артилерії, я навіть не тільки артилерії, а більшість задач розвідників, снайперів, артилерії на сьогоднішній день виконує дрони. Здебільшого це FPV або розвідувальні дрони, якщо ми там говоримо про задачі розвідки. Це більш точне, більш ефективне сучасне озброєння, да, яке є в наших руках. Артилерія все одно діє на полі бою, все одно вона щоденно працює, але її вага, в принципі, да, її ефективність, вона суттєво знизилась з розвитком FPV. На сьогоднішній день, якщо там умовно планується якась операція, то в першу чергу йде є підрахунок тих самих розрахунків FPV, які в тебе є, кількість FPV, задачі, які вони можуть, які самі FPV в тебе є, там, ну, по дальності боєприпасу і так далі. А вже в другу чергу ми, наприклад, вже рахуємо там артилерію, чим треба там площадно щось покрити або якусь задачу таку загальну виконати, там подавлення вогнем або ще щось. Тобто, дійсно, артилерія сьогодні, ну, в прямому сенсі вона відходить на другий план.
Пане Максиме, я хотів би от вашої думки спитатися, особливо по от новий міністр оборони, пан Федоров, він каже, що він буде якісь масштабні робити зміни з центрами комплектації, з СП, викорінювати радянські якісь підходи. От наскільки це є справді проблемним питанням і наскільки з цим зараз треба щось робити?
Треба. І треба було давно з цим робити. Насправді, я там час від часу про це навіть у себе в телеграм-каналі пишу, про те, що військові, особливо сучасні військові, інколи стикаються зі старою ось цією радянською школою, да, і де повністю намагаються вбиватися ініціатива, де намагаються будь-які починання, да, або ідеї вбити бюрократію і так далі. На жаль, все це в армії досі існує, воно потроху переборюється всередині. Проте, дійсно, це потребує більшої уваги для того, щоб дати армії можливість сьогодні швидшими кроками перейти і стати сучасною, технологічною, більш маневреною. Це дуже важливо. Ця проблема існує, вона не прям там, що критична, але з нею точно щось робити треба. В принципі, все, що сказав новий міністр оборони, насправді це є дійсно такими важливими питаннями. Я там щиро сподіваюся, що він цими питаннями займеться і в них будуть якісь зрушення.
Пане Максиме, якщо говорити про рекрутинг, наскільки він зараз дає свої результати? Наскільки рекрутинг виправдовує себе?
Ну, останнім часом, звісно, якщо ми говоримо, наприклад, я там можу судити по в масштабах корпусу, да, то він знижується. Якщо говорити в масштабах третьої штурмової бригади, то він залишається на тому ж рівні, на якому і був. Тобто в третю штурмову бригаду є досі потік добровольців, які хочуть туди вступити. Якщо говорити загалом там про армію, то звісно, що на сьогоднішній день рекрутинг дає нам набагато менше. Але справа в тому, що із мобілізаційним ресурсом, який є, теж можна працювати. І справа в тому, що ну все одно це трохи хибна історія. Так, дійсно, якість людей, які зараз там яких зараз мобілізують, вона набагато нижча там і гірша, ніж була якийсь час назад. Проте з ними можна працювати, якщо правильно підходити до навчання, до забезпечення, до роботи з морально-психологічним станом людини, то ці люди теж можуть ефективно виконувати задачі.
Пане Максиме, я дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви зуміли долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був підполковник Максим Жорін, заступник командира 3-го армійського корпусу.